Добрий день, дорогі мої підписчики! Сьогодні будемо говорити про нічний крем для зрілої шкіри. Ну про що ще можна говорити на моєму аккаунті Інна Вдовенко, як не про красу? Крем для зрілої шкіри, ви тільки уявіть, що в його складі є. Екстракт насіння подорожника, екстракт мальви лісової, екстракт хвоща, екстракт алтея, екстракт пажитника, екстракт звіробою, екстракт кінського каштану, екстракт ромашки, екстракт листя гамамелісу віргінського, екстракт листя салату, екстракт листя подорожника, масло кісточок абрикосу, масло жожоба, масло ростків пшениці, масло арганії, прополіс. Дякуючи такому складу лікарських рослин і масел, відбувається швидке оновлення клітин, розглажуються дрібні зморшки, покращується колір обличчя, ліфтинг-ефект зберігається протягом довгого часу, прибираючи сліди старіння на обличчі.